Всім привіт, кінець літа, сорт Пушкінський червонолистий. Да, зараз він зелений, але <clears throat> насправді він червонолистий, <clears throat> міняє колір свій. Так, росте він, скажімо так, не бадьоро. За 3 роки він там особо тут не виглядає, нічого такого. Горіхи доволі такі <clears throat> крупні і вже сипляться на кінець літа. Доволі таки гарний по смаковим якостям. Входить до, скажімо так, до моїх фаворитів. Але <clears throat> дивіться, щось, якась в нього є проблема от з ядрами. Коли достигає, дуже ті ядра якось зсихаються. Ну, давайте будемо важити. Чотири штучки от розлупив і таке якесь маломірка. 1,3. Це вже він доволі такий сухенький, не мокрий, скажімо так. Ще якийсь поставимо. Один, два. Ну і ось сам горіх. Розмір. 4,5. Так, до покупки я його рекомендую. Він непоганий, доволі гарний на смак. По крайній мірі в сирому вигляді, да, може як достигає, то якийсь він. Ну, таке собі щось. Так, рекомендую. Всім пока.